Ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, от ви звітуєте в своє- в своєму Фейсбуці про те, що під варту відправили гауляйтера Новорайська, такого собі, як ви пишете, Сергія Андрющенко. А, м, чи можна нам поділитися з нами більше інформацією, о, як це взагалі сталося, а, що він робив? О, і також ви пишете про те, що загалом колаборантам о, в Новій Каховці та Каховці росіяни вже почали пропонувати виїжджати.
Гауляйтера затримали, він розділяв якраз військових Російської Федерації по домівках тих людей, які виїхали, евакуювалися, і саме він допомагав окупантам розсілятися і, знаєте, як допомагав всім, чим міг допомогти. І такі випадки в Херсонщині на зараз Національна поліція затримує всіх тих, хто співпрацював, допомагав окупантам. На зараз ці роботи тривають. І я хочу сказати, що якраз саме херсонці багато допомагають і Національній поліції, і Службі безпеки України у виявленні колаборанта. В ті, хто не втік з колаборантами, з окупантами, поки що на лівий берег, вони там поки що знаходяться, а деякі вже з колаборантів то і тікають одразу вже і до Криму, і випадків серед колаборантів, яких ми знаємо, в тому числі і мої колеги, на превеликий жаль, з обласної ради, які співпрацювали і мешкали в Новій Каховці, то вони зараз вже знаходяться в Криму і вже з Криму там поки що дають свої повідомлення. Тому вони всі будуть тікати, вони точно понесуть відповідальність. Ну, а знаєте, відповідальність у зрадників може бути дві. Перша, або ми їх затримаємо і вони отримають довічне ув'язнення, а друге, це якщо до них доберуться або рух опору, або їх самі ФСБшники приберуть і вони відправляться на концерт Кобзону. Але однозначно понесуть відповідальність. Щодо окупантів, які в Новій Каховці і в Каховці, дійсно їх трошечки поменшало, але вони, на превеликий жаль, є. Настрій у окупантів такий, що вони кажуть вже, знаєте, між собою спілкуючись, до речі, там декілька днів нормальний зв'язок зараз є з Каховкою, то можна хоч поспілкуватися. Кажуть, що вони на ринку є, на ринки ходять, їх як завжди. І на ринку вони між собою спілкуючись кажуть, нехай вже ваші швидше наступають, щоб нас звідки повиводили, звідси повиводили, ми вже хочемо звідси. І дійсно їм треба вже прибиратися з нашої рідної землі, це однозначно. Але хочу зазначити, що присутність Каховки і в Новій Каховці все ж таки є. Їх передислокація до Нижніх Сарагос – це посилення запорізького напрямку.
Вони вважають недоречним тут тримати велику кількість особового складу, а здебільшого в Каховці і Новій Каховці знаходяться спостережні пости окупантів, які спостерігають за пересуванням через річку Дніпро.
Пан Сергій, як ви взагалі можете оцінити насправді, що відбувається, мобілізація нашого ворога, лів берег Дніпра, фортифікаційні спорудження, як вони готуються, і тому що, враховуючи те, що генерал Залужний написав, що нам дуже важливо дійти до Мелітополя, це критично важливо, але поки що, цитата Залужного, ресурсів немає, і він під час інтерв'ю говорить про це The Economist.
Ну, окупанти дійсно побудували великі фортифікаційні споруди по лівобережній частині Херсонщини. Якраз лінії укріплення в них знаходяться на відстані там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, і, як повідомляють місцеві, то вони там порозривали всі поля, побудували бліндажі. Де і можна було дивитися якраз по Американському інституту вивчення війни, там, де вони давали спутникові знімки, де побудовані якраз фортифікаційні споруди, і можна спостерігати якраз, що вони знаходяться здебільшого на основних магістралях. І ось це передислокування ворога до Нижніх Сирогоз, це якраз усилення укріплень, які є вздовж Мелітопольської траси, тому що через Нижні Сірогози якраз іде траса Херсон-Мелітополь, і це вже ближче до Мелітополя на кордоні Запорізької і Херсонської області. То там окупанти дійсно побудували якраз багато споруд. Мета їх все ж таки це утримання просування наших збройних сил по основним магістралям транспортним. Ну і тому вони здебільшого їх на зараз укріплюють. Ну а головною їх там, скажімо, столицею, до речі, і як анонсує гауляйтер Сальдо, столицею Херсонської області вони вибрали Генічеськ. Ну, якщо Генічеськ – це е, там розташування колаборантських е, адміністрацій, то військова частина все ж таки здебільшого окупантів – це Арбатська, яку вони перетворили повністю в військову частину, і там на зараз проводять і злагодження, і військовий полігон, і майданчики, і все інше. Тобто така собі військова зона, військовий центр підготовки окупантів в Херсонській області, тому що саме через Арбатську стрілку ідуть і внов мобілізовані, вони там тимчасово знаходяться, тоді їх відправляють на лінію на укріплення, ну і так само повертаються з фронту на ротацію військові, які перебувають саме на Арбатській стрілці.
А, пане Сергію, ну ви так, також а, написали, що у Степанівці потрапили у геріатричний пансіонат, там, де, звісно, перебувають літні люди, загиблих, на щастя, немає, але є пошкодження, вибиті вікна. І ви пишете, що це не а, випадково, що це було зроблено спеціально.
Так, навмисно якраз б'ють по тим об'єктам, де знаходяться люди, і слава Богу, що в геріатричному пансіонаті постраждав. І, до речі, взагалі за вчорашній день окупанти п'ятдесят шість разів обстріляли сам Херсон і передмістя Херсона. Степанівка, передмістя Херсона, Чорнобаївка, Степанівка, Херсон, ну, якби це з цього напряму, з Миколаївського. І, до речі, вчора в Степанівці ще й тільки в геріатричний пансіонат, до речі, в якому знаходяться і там, де допомагають якраз літнім людям. Незрозуміло, чесно кажучи, мета – це просто залякування, залякування від окупантів того, що на їх мету вони хочуть зробити так, щоб з Херсона було повністю людей. Мета окупантів – посіяти хаос, страх і зробити з міста Херсона фактично сіру зону. Тому окупанти і б'ють і по об'єктам, де знаходяться люди, а цей випадок з літніми людьми, це взагалі, ну, це не можна будь-якою людяністю. А також в Степанівці ще й гуманітарний штаб попало там, де люди звертаються за гуманітарною допомогою, за продуктовими наборами для того, щоб прокормити себе в цих важких умовах, а окупанти навмисно ще й б'ють по роздачі гуманітарців.
Пане Сергію, хотіла б, щоб ви прокоментували скандал, який стався з депутаткою голови партії «Слуга народу». От вона втрапила в цей скандал з українським військовослужбовцем. Вона увірвалася до госпіталю, де лікується боєць Олег Симороз, аби з'ясувати стосунки через законопроєкт про реформування сфери містобудування. Як ви це можете оцінити і прокоментувати?
То ви знаєте, зараз взагалі війна, але протягуються дійсно скандальні законопроекти і по містобудуванню, які, ну, якби в умовах війни тільки посилює позиції будівельної мафії. До речі, про це говорить вся країна. І, ну, як тут можна коментувати, якщо голова партії «Слуга народу», яка є фактично комітеті містобудування, і протягувала цей закон. Тобто це закони, які протягуються виключно керівництвом партії. Ну, а також разом з цими законами якраз і посилення відповідальності військовослужбовців. Тому вони виясняють стосунки з військовими Тому що розуміють, що військовослужбовці взагалі вже після ось прийняття цих законів в умовах війни, як можна відноситись взагалі до правлячої партії. Ну, вони, але ж вони, звичайно, знаєте, і я дивуюся, таке враження, що ось навіть і по Херсону, що все, що привозиться міжнародними організаціями, вся допомога, яка приходить від Червоного Хреста, міжнародних організацій, гуманітарна допомога від ООН, то воно все видається чомусь депутатами від «Слуг народу». Ну, це взагалі дивна ситуація. Тобто розуміють, що той, хто чими руками видається, а видається руками депутатів «Слуг народу», то це відповідно і допомога від них. Ну, це вже перебори, такий певний нонсенс.
Пане Сергію, ну ви все ж таки сподіваєтесь, що все ж таки відбудеться сесія Херсонської обласної ради, ви про це писали, що вона могла статися вже декілька днів тому, це не зробили, і ви це пов'язуєте з певними представниками певної політичної е, сили, так?
Я, я кажу про це відверто. Я закликав і постійно наших колег, депутатів обласної ради, зібратися, керівництву обласної ради якраз листа на те, що потрібно зібратися, і навіть вніс пропозиції, те, що треба розглядати питання і проекти рішень, які б ми мали розглянути на цій сесії обласної ради. Але вимогою було тільки те, щоб ми засудили діяльність і фактично не дали можливість прийняття депутатам О П З Ж, тому що це заборонена партія і, відповідно, не можуть приймати участь в засіданні обласної ради, і саме велика кількість зрадників знаходяться в О П З Ж. Але разом з тим депутат Ковальов, який знаходиться в керівництві «Слуг народу» і очолює одну з комісій, якраз комунальна комісія, то він якраз приймав від московських чинів посмертно орден свого братця, да, якого, ну там не будемо казати, знищили, але ну, який, скажімо, загинув, туди йому й до в окупованій Херсонській області, відомий колаборант Олексій Ковальов та його братець якраз мій колега в обласній раді. І він приймав нагороду посмертно свого братця з мамою від московських, як то кажемо, посадовців.
Йому чогось вже роблять, що він ніякий не зрадник. І я категорично проти е, збиратися саме з такими людьми, і щоб такі люди були присутні, в тому числі на обласній раді. І спочатку анонсували, що такий збор все ж таки буде, збір все ж таки буде п'ятнадцятого, але е, почали замовчувати. Я так розумію, щось глюкнуло в слугах народу.
Ну, але сподіваємося, що все ж таки відбудеться і завдяки вашим зусиллям. А, пане Сергію, ми дякуємо вам за, за, за все, що ви робите, і за те, що були з нами сьогодні. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.